Всім привіт! Просили мене зробити огляд бензопил, які в мене є, щоб люди знали. І оце я вам хочу всіх порівняти. Сугубо по характеристикам і сугубо по фактам, без всяких рекомендацій. То я буду чи не буду рекомендувати, це вже ви самі вирішуйте. А я вам коротенько розкажу, так, те, що вам так в основних моментах пробіжимося про цих бензопилах. І це поки в мене є можливість, бо потім їх не буде. А ви вже самі для себе зрозумієте, чи потрібні вам такі пили, чи наподобі таких пил, чи, можливо, краще вибрати інший варіант, доложити кошти, переплатити, але вибрати інший варіант. Ну, давайте почнемо з тієї бензопили, з якої я саме більше працював, це Patriot 3816. Вона в мене з 2014 року на службі. Зараз до неї є похожий PRO CRAFT фірма. PRO CRAFT. Все те же саме, тільки колір. Ну, обліцовочка може трохи іначе і цеп. Ото все те саме. Цеп трошки краще, ніж тут був. А то все те саме. Кажуть, найди 10 отличий. Не знайдете. Що хочу сказати? Ну, чи може так попало? <clears throat> Працювала вона в мене роками, виручала, допомагала. Я, ну, в основному різав для себе. По заробітках я, ну, не ходив нею, <clears throat> то там запитував. Сугубо для себе. Вона мене виручала, якби, і до неї претензій нема. Да, останні роки вона вже мозги компенсувала хорошо, але тим не менше. Працювала вона справно. Можливо, так повезло, але я кажу ще раз, що я не різав ідеальну різь, це отак як привезли вам дрова і ви просто ріжете. А я із наклоном, як тільки не так я різав. І було досить непогано. І заготовлював дрова, і сам і що тільки я нею не різав. Ну, давайте по розходу, по запчастинам. Запчастини неї не сильно дорогі. Одні з, можна сказати, ну, середніх, що доступних. І ціна до неї теж, по-моєму, така PRO CRAFT стоїть, що не помиляюсь, в районі 4, 4,5 чи що. Ну, така PRO CRAFT. Щось таке, щось в такому плані. Це в доларах. Це трошки менше, ніж 150 доларів. PRO CRAFT фірма. Можете роздивитися для себе цей варіант. Ну, я вважаю так, дана бензопила. А, ще струм є. Дана бензопила підійде для тих, в кого Ну, невеликий участок, там дерева підрізати, знаєте, ну, трохи дров привезти, буде ідеально. Щодо по витратах палива. Витрата палива, то тут на мій прицепчик є відео, яке я заготовлював, то на один прицепчик заготовки дров йшло бензину. 300, ну, бачок, більше бачка. Бачок тут 300 грам. Паливний 300 грам, масляний, по-моєму, 230. І йшло десь в середньому 400-450, ну, більше бачка, ну, це так заготовити. Щоб порізати, я, мабуть, навірно, ще два буде. Це приблизно, да, ну, два не буде так, щоб збреха, а може й два, ну, в районі двох, так. Ну, образно прицепчик, щоб порізати, треба три бачка, це в районі літри. Плюс-мінус. Літра. Літра бензину. Це такою бензопилою 3816. Є номер, це все. Якість тут досить непогана, така хоч є і царапини, ну, роки беруть своє. Покажу вам ще раз її. ProCraft, тоже все, то же саме із глушителя починає, скінчується, ну, обліцовка трошки іначе, а то, ну, все те саме. Прорезинено. Отак. Виручала, тому як вона, може, яка попаде, то теж такий варіант. Ну, у будь-якому випадку, якщо берете таку пилу, чи наподобі цієї, то вам, по-перше, дається гарантія. Рекомендую зразу різати щось нею. Не таку, що ви взяли, вона постояла там щось. Ні, зразу ріжте і бажано в польових умовах. Ну, так як я от образно з щелем виїжджав. Бажано в польових умовах. Виїжджайте, коли ви спали, і обкатка, ну, обкатка там тоненьке. До 15 теж тут треба було зробити. Робив. Ну, тоненьке різав, там 5 минут різав, 10 минут віддихав, чи 15 минут. Ну, тим не менше, якби, ну, працювала. Працювала і... Що я, це я вам говорив, що обкатка обов'язково купили пилку, зразу ріжте, щоб якщо, не дай Бог, щось вона не працює, щоб ви її могли повернути. 2 тижні ви маєте право повернути будь-яку пилу, куди хочу. Все. Тому це так мої рекомендації. Щодо ProCraft. От, <clears throat> ProCraft чи Patriot, по-моєму, одне й те саме воно. Ну, похоже там. Дивіться, які зазори тут, бачите? ProCraft, по-моєму, менші трохи. Ну, то таке. Можливо, щось не сказав чи забув вам сказати, то Пишіть коментарі і з задоволенням щось поражу. Наступна бензопила, з якою працював, скільки вона в мене, 1,5 року десь. Хтось там писав в коментарях про ці резинки, що якщо ними різати, то вони лопають. Ну, я скажу, це дешевий Китай, дивіться. О, дивіться, я. О, дивіться, воно все опадає. О, показую. Тому на них дивитися, якби це не. Це 5223 про пила. Півтора в мене року, я нею різав мало. Наклейки ще є оригінальні, о, дивіться. Різав я нею мало. О! Це 5223. Чого мало? Ну, з виду вона якби мощна, ну, дуже прожорлива. Це вже, як на мене, мінус. Вона їсть, щоб ви розуміли, ну, напевно, як в 3 цих, а то й 2,5. Ну, 2 це точно. Якщо образно в мене прицепчик, щоб заготовив там 450 грам, то тут, я запитував, в кого 45-18, то за, ну, під воду, то там 2 буде мало. Ну, це теж залежить від матеріалу, що різати, я розумію, тверда, але щоб ви розуміли прожорливість цих пил в 2 рази, то й більше. Якщо тут літра, тут буде 2, а то й більше, то тут в 2, аби вклалися. Ну, це так, це все приблизно. Прожорлива, це факт. Потім, да, в неї є більша мощність, ну це більша мощність, знаєте, ну, коли ви ріжете отаке, то да, вона вам потрібна. Ну коли ви ріжете те, що я різав, ну я показував вам те, що я заготовлював. Зараз покажу, не полінуюсь показати те, що я різав, то якби, ну, пуста трата бензину нікуди. От так його різати, то вам і 38 кубів хватить. Це щось грубе таке. От ця черешня складена. О. Даже отаке то хватить. 38-ка, то й менше. Ось оце. Да, в неї резвость є. Потім ще один мінус. Зараз скажу цієї пили. Плюс це резвость плюс, прожорливость мінус. Потім ще один мінус цієї бензопили, що я для себе знайшов, це її потрібно постійно регулювати. Це раз.
Ну, це для мене мінус. Ну, можливо, скажете, що це для когось, якби, ну, це нормально. Ну, все одно, як постійно крутити не хочеться. Да, я цю теж крутив. Коли вже діло йшло до чистки карбюратора, теж прийшлося крутити, але все одно не так. Цю більше ви будете крутити. Хоча ви, ну, я її ще не розбирав, не дивився. Я її не розбирав, не дивився. Ну, якщо там всередині вона на гарантії, якби. Потім, ще покажу один мінус. Отут від вібрації. Велика сильна вібрація. Тут щось не поставлено, трошки недопрацьовано. І бачите, це я сюди не дивився, і воно, бачите, як вибило. Тут фільтр стоїть, але то, що вибито, то це якби я брав, підкладав гайку, то за цим треба постійно дивитися. Потім, що це ще зараз згадаю, чекайте, бо я до відео не готовлюся, так те, що думаю, те й кажу. Прожорливо сказав, це сказав. Ну, в принципі, це все, якби. Компресія тут така досить непогана, лучше, ніж в 38-ї, но кажу, за счет прожорливості, то да. Потім, на руки вона важка, 6 кг. Щоб ви знали. Вона важка, 6, по-моєму, 100. Це пуста. Це пуста пилка. Важка, пуста. Ну, я не знаю, її для якихось колодок таких грубих. От таке щось. Для слабих даже ні. Ну, ви можете брати, ну, я для себе так вирішив, що ні. Ну, да, ще скажу, у тієї людини, яка брала 48, 4518, це мій сусід недалеко живе. Він її рази 4 носив регулювати карбюратор. Рази 4, десь трохи постоїть. Він мало ріже, тут трохи постоїть і несе. Ось так. Да, вона працює, якби, ну так, та як я так сказав. Ну і саме менше я працював, це недавно моя покупочка, це Штіль 230 по рекомендаціях. От поки я не обтирав.
Це послаблений, бо там писали, що лучше ослабити. Обкатка в процесі обкатки. Да, пила дорога, ну поки я задоволений. Сподіваюсь, так і надалі буде. Вона економна. От вона даже от потужність, тут, по-моєму, 2,0. Да, 2,0. Тут, по-моєму, чи 1,6, по-моєму. То вона даже ота економніша, чим ця. Чим 38. Це так, щоб ви знали, вона економна. Тут одним бачком. В процесі обкатки я заготовив, я порізав і ще й почав другу ну, ті, що порізав прицеп, ще й другий почав. І тоді лише кончилась бензин. Тут 470 грам. Там би пішло, ну, 3. 3, ну, якщо навіть тако взяти, там, ну, 3 точно пішло б. Ну, плюс-мінус, знаєте, так. Точно ж вам ніхто не скаже, треба однакові умови та і так далі. Плюс обслуговування цієї, ну, мінус то, що обслуговування цієї бензопили, масло, мастило потрібно купляти, воно дороге. Якщо образно мастило в звичайно двохтактно стоїть, можна за 100 гривень знайти. Звичайне двохтактне мастило, таке червоненьке. 100, саме дорогше, по-моєму, 170, це літрушечка. То до цієї мінімум хаду в середньому я брав 375 гривень літрушка. Не рахуючи вже на цеп. Ну, на цеп я обичне ллю. Ну, не обичне, 10 В40, поки в мене я там, думаю, побачу, щось де візьму. Плюс за неї, як мені сказали, потрібно дивитися і доглядати, скажімо, обдувати, це всі моменти ці витирати, бачите, вона в мене не витерта, нічого. Просили показати фільтра, зараз покажу. Треба вниз, вниз цю, бо показую фільтра. Є маленький нагар. Ну, показав, як є. Фірмена щіль. Пише. Ось так. Поки задоволений, ніяких нарікань немає. Що ще таке сказати? Ну, По поводу цих пил, щоб люди знали, що беруть. Скажу так. Слухайте рекомендації не одного, а когось двох-трьох, лучше чотирьох, хто вам порадить. Бо мені багато і рекомендували, навіть під відео, чому Штіль. 230 це колега, плюс підписники рекомендували, то я такі, ну, да, трохи жаба давила, ну, і взяв. Неважно, яку ви пилу будете брати, зразу кажу, беріть її зразу і ріжте дрова. Не робіть так, щоб вона стояла. Чим більше вона стоїть, тим більше то, що вона потім може не працювати як потрібно. І зразу кажу, якщо ви бачите, чуєте щось не так, до пили не лізьте, не регулюйте. Лучше занесіть, здайте, поміняйте. Ще одне, не рекомендую брати в інтернет-магазинах. Чого? В случаї чого, навіть якщо дешевше буде, навіть якщо доставка безкоштовна, от ви схочете поміняти, десь вам щось не понравилось, от, ну, плавять обороти, от. Ви не зможете її поміняти, ну, ви зможете її поміняти, але ви доставку туди і назад, ви оплачуєте свого карману. Що взяли в місті, образно поїхали там, не сподобалось, здали, повернули кошти. Там з інтернет-магазином так не прокатить. Треба чи до 14 днів. Там ще, по-моєму, вони не зразу вертають, а на протязі якогось періоду там теж таке є, то будьте обережні з цим. Вони посилаються на міжбанківські розрахунки, але в мене знайомий один попав так, то краще взяти. От прийшли, побачили, подивилися, потрогали, як то кажуть, помацали, де воно і що. Де воно і що. Тут 1,7, по-моєму, чи 1,6. Тут 2. Тут 2,2 чи 2,3 кВт. По-моєму, 2,3. Ні, 2,7. Перепрошую, 2,7. 2,7. 2,7. Ну так, це так, по фактах, щоб ви знали, що берете. Ну, <clears throat> мабуть, на цьому буду відео завершувати. Основне вам сказав. Щось не сказав, питайте, ставте питання. Чекаю на ваші коментарі. Чекаю на ваші коментарі. А всім, хто дивиться це відео, бажаю, щоб ви купили пилку і, ну, вам вона приносила задоволення і працювала, саме головне. Неважно, яка це пила, чи вона образно за менше, ніж 100 доларів, чи вона за 300 доларів. Ну, вона має працювати. Якби, ну, я розумію, що за 100 доларів вона буде менше працювати, і хуже, і слабше, ну, вона повинна працювати, як не як. Ну, ось так. Реліз, невеличке відео, обкатка, у мене є горіх, того року допилював, чи половину спиляв.
До речі, Vitals пиляв. Він такий, дивіться, половину показую. Опа. Це оце всередині, оце все, що живе є вокруг, а це всередині це шолуха. Це шолуха. Це буде воно пилятися. Ну, буду лізти туди на драбині, зрізувати помаленьку, щоб ніде нічого не пошкодити. Тут і вулики стоять, і сусідський хлів. Зрізати одну ту гіляку, ота буде зрізатися гіляка перша. Потім цю буде тягнути сюди і далі, і десь тако для білья лишити. Ну, кажу, хто думає, що вона груба, вона всередині трухлява вся. Там і 10, там сантиметрів 10 аби було б живого. Ну, може буде, але не більше того плюс-мінус. Цей реліз буде обкатки штіль, покажу, як воно працює. Покажу, як воно працює. Ну, бажаю вам міцних надійних пил. До нових відео, всім гарного дня.